Ядерна угода з Іраном вигідна США та світу. Держсекретар США Джон Керрі, міністри фінансів та енергетики сьогодні вчергове переконували у цьому американських законодавців. Відповідні слухання проходили у Комітеті з закордонних справ Палати представників США. Раніше спікер Палати представників, республіканець Джон Бейнер, заявив, що не бачить підстав погоджуватися на ратифікацію цієї угоди. Тему продовжує Ярина Матвійчук.
Американські урядовці звітуються перед Конгресом щодо іранської ядерної програми кілька днів після того, як духовний лідер Ірану Аятола Хаменеї оприлюднив у Твіттері фото чоловіка, схожого на американського президента Барака Обаму, який прикладає дуло пістолета до своєї голови. У тексті твіту Хаменеї йдеться, що Іран не хоче і не буде ініціатором війни, але якщо війна все ж почнеться, програють агресивні та кримінальні Сполучені Штати. Незважаючи на підписання угоди, з Тегерана не перестають лунати антиамериканські гасла. Утім, держсекретар США запевняє Палату представників, що важливі сьогодні не слова іранців, а їхні дії.
Time has expired here, and we'll just get that for the record later.
За словами Керрі, якщо Конгрес у відведений законом термін до 17 вересня не схвалить угоду з Іраном, це ізолює Сполучені Штати на світовій арені.
Thank you very much, Mr. Chairman. Last week, the LA Times reported that Iran's foreign minister told the
If we walk away, we walk away alone.
Якщо ми відступимо, ми відступимо наодинці. Наші партнери нас у цьому не підтримують.
Our partners are not going to be with us.
Натомість вони відмовляться від жорстких багатосторонніх санкцій, які привели Іран за стіл переговорів.
Instead, they'll walk away from the tough multilateral sanctions that brought Iran to the negotiating table in the first place.
І ми втратимо шанс розв'язати цю проблему мирним шляхом.
And we will have squandered the best chance that we have to solve this problem.
Тож не зробіть помилки.
Дебати та голосування у Палаті представників та Сенаті щодо затвердження або відхилення ядерної угоди з Іраном очікуються у вересні, коли Конгрес повернеться після серпневих канікул. Президент Барак Обама вже заявив про намір накласти вето на рішення, які суперечать цій угоді. Наразі більшість законодавців ставляться до цієї угоди дуже скептично.
Aimed at us, not at Moscow. And at the same time, if these missile restrictions are coming off,
І не лише республіканська більшість, а й демократи.
I have a fundamental concern that 15 years from now, Iran will essentially be off the hook.
Я серйозно занепокоєний, що через 15 років Іран буде знятий з гачка. Якщо іранські лідери цього захочуть, вони зможуть виробляти високозбагачений уран, придатний для створення зброї без жодних обмежень.
If they choose, Iran's leaders could produce weapons-grade, highly enriched uranium without any limitation.
Вони зможуть використовувати свої центрифуги, щоб піти далі.
They could use advanced centrifuges to speed this progress even further.
Це може призвести до того, що Іран опиниться на порозі створення ядерної зброї в 2030 році.
This amounts to Iran being a legitimized nuclear threshold state in the year 2030.
І моє головне запитання – а що далі?
Урядовці США наполягають, що угода, навпаки, краще за будь-які санкції, втримає Іран від створення ядерної зброї.
Ми не бачимо фатальних помилок у цій угоді, які б вимагали відхилення цього законопроекту. І ми також ще не бачили вартих уваги альтернатив цій угоді.
І республіканці, і демократи висловили стурбованість тим, що 4 громадяни США досі перебувають в іранських в'язницях. Вони також звертають увагу на підтримку Тегераном бойовиків, які виступають проти США і їхніх партнерів – угруповання Гамас, Гезбола, Гуті. Конгресмени висловлюють сумнів, що угода з Іраном відповідає взагалі національним інтересам США.
sanctions on the Iranian scientists involved in their bomb work are also coming off.
Санкції на іранських науковців, які причетні до виготовлення бомб, знімаються.
So how is that making it safer? It seems to me the winner here is Russia, which demanded and won on lifting on Iran's behalf of the...
Як це робить нашу країну безпечнішою? Мені здається, що переможець тут Росія, яка вимагала і досягла свого в питанні зняття деяких видів санкцій.
Thank you.
Держсекретар Керрі у відповідь запевнив американських законодавців, що досягнута з Іраном угода не завадить Вашингтону продовжувати тиснути на Іран в інших питаннях.
Expired here, and we'll just get that for the record later. Thank you.
4 липня Іран і шістка міжнародних посередників після 10 років переговорів досягли угоди про обмеження атомної програми в обмін на скорочення міжнародних санкцій. Іран зобов'язався позбутися 98% збагаченого урану і погодився не збагачувати уран впродовж 15 років. Президент США Барак Обама назвав це перемогою і сказав, що угода зупинить поширення ядерної зброї у регіоні. Сторони ухвалили план дій, виконання якого зніме з Ірану введені раніше економічні та фінансові санкції з боку Ради безпеки ООН, Сполучених Штатів і Євросоюзу. Між тим, підписанти наполягають, що санкції повернуться, якщо Іран порушить умови угоди. Ярина Матвійчук, Голос Америки.